Офігеть, оце монета, звісно. Ось так стерчить. Я так трошечки розгорнув, побачив вже, дивіться. Ось така ціль, нарешті. Бачите моє обличчя? Прикольна знахідка. Друзі, привіт! З вами я, Тарас, і це канал Підземне Сафарі. Нарешті, нарешті чергове відео. І знову з полів, тому що останнім часом, я ж кажу, я щось по полям, ой, по пляжам здебільшого. Але знаєте, як я вже казав в попередньому відео з полів, мені з пляжів робити відео, ну, набагато легше. Але на полях мені цікавіше ходити, бо на полях знахідки, ну знаєте, ну, я думаю, що жодне золото з пляжу не порівняється з відчуттям, наприклад, коли знаходиш денарій стародавній римський, от я нещодавно знайшов, покажу вам зараз. Це просто, це непорівнянно, незрівнянно, ось. Але пляжі за статистикою вам більше подобаються. Ну, тому буду трошечки комбінувати, тому що сезон вже почався, я маю на увазі жнив, як бачите, поле вже зовсім прибрано і зоране. Тому сьогодні будемо копати, шукати на полі. Шукатиму з приладом Equinox 900, програма, як завжди, поле 2, ну, якщо поле дозволяє, а воно дозволяє. І третя швидкість, щоб якомога глибше прилад міг брати, ну, цілі, коротше. Поле вспахане, нам дуже пощастило, переїжджали багато разів, поки його знайшли. Це ті самі місця, де я шукав минулого разу, але знаєте що? Був один коп, який я не знімав на камеру, попередній. Тобто перший ми поїхали на поле, я зняв випуск, другий ми поїхали, там просто не так багато знахідок було, і вони пішли якраз під вечір, і щось я геть не знімав тоді відео. Я покопав для душі, але саме тоді, коли я копав для душі, я знайшов дві просто неймовірні знахідки. Зараз покажу, які. Перша знахідка – це ось ця цілесенька фібула, уявляєте, на полі, вона була в грудці. Я відео зняв насправді, але виклав тільки в інстаграм свій. Тому, хто підписаний на мене в інстаграмі, міг бачити саме ось цю фібулу, яку я дістав з того копу. Це рідкість, тому що на полі зазвичай техніка, вона дуже сильно їх вбиває. Але мені пощастило, і ось фібула виявилась в такому ось чудовому стані. Ну а друга знахідка, друзі, це був римський денарій. Дивіться, в якому він стані. Звісно, я його почистив, бо він був дуже закаксований. Ось зараз можете бачити, до речі, фрагмент, як я його знайшов. Ну, на жаль, тільки вертикальна зйомка була. Я, звісно ж, вже подивився.
Але це, де воно там? Це історичний момент, друзі. А, як дує вітер сильно. Це денарій. Денарій! У, перший в цьому році. Сподіваюсь, не останній. Прийду додому, вже почищу його нормально, покажу вам, що воно таке, сфотографую. Але це денарій! Ха-ха-ха! Ну і після чистки він виглядає просто фантастично. Подивіться, як все видно, легенда. І ось ви бачите зараз на екрані, як він взагалі виглядає, який його різновид, який імператор там написано, які роки. Тобто монета просто бомбічна. Це мій там якийсь п'ятий чи який, чи шостий динарій за все моє життя, але такий стан, в такому стані в мене лише, здається, два. Там Адріан є один і ось цей. Це просто бомба. Тому що, місця тут цікаві, давайте ходити, давайте дивитись, що знайдемо. Ну, можна сказати, що перший сигнал з цього поля, де ми вже ходимо, я не знаю, ну, дуже довго. І ось випадає, ось тут. Опана, так. Ага, ну я так і думав, я коли побачив ось цей кінчик, я так і зрозумів, що це щось їхнє, щось по ЧК, так званим, і кераміка тут така сама, яка підтверджує, що це черняхівська культура. Це проколка. Проколка, знахідка, яка часто доволі трапляється на таких поселеннях. Ну, вона інформативна. Вона принаймні говорить те, що ми в правильному місці, ми ходимо там, де треба, і саме якщо є такі знахідки, то можуть бути і більш цікаві. Друзі, знову сигнал, теж ходив десь хвилин, можливо, 30, взагалі нічого не було, але бачите моє обличчя, прикольна знахідка. В принципі, не пропустити такий сигнал був. Ось, випадає, випадає. Я так трошечки розгорнув, побачив вже, дивіться. Це спинка від фібули, і подивіться ще й яка. Обалдеть! Оце суто Рим. Це римська фібула. Не знаю, легіонерська чи як їх там ще можуть називати. Але це не рядова така, які зазвичай ми знаходимо. Це вже фібула знатного якогось, ну, якоїсь людини знатної. Бо вона, я так думаю, що і вартувала ну, набагато більше, ніж ті прості. Тому що подивіться, скільки тут, не знаю, бронза, чи з чого вона там зроблена. Скоріш за все, бронза. Скільки її тут треба було. І бачите, вона ще не проста, така фігурна. Тому клас, клас. Жаль, звісно, що зломана, на жаль, але ну, на полях це звичне явище. Я всього-навсього два рази знаходив цілу фібулу саме на полях. Ну теж, знаєте, потужний був сигнал, але я думав, що якийсь шмурть. А, викопую, ось така штука випадає, бачите?
І це, я думаю, що це теж шматок від фібули. Тобто тут, бачите, фібули не такі тоненькі, як ото я познаходив минулого разу, а тут такі дебелі, дебелі, прямо, ну я не знаю, ну знатні. Це говорить про те, скоріш за все, що поселення було зовсім не бідне. І це говорить про те, що тут треба ще добре походити, тому що хто зна, що тут ще може бути. Ми, звісно, що шукаємо денарії. Я ото як знайшов свій перший денарій минулого разу, у мене просто аж бурлить все, хочу тепер тільки такі монети знаходити. Але ось ця сапутка, вона говорить про те, що тут просто треба повиходжувати. Знаєте, що ця точка, насправді, вона є масовою. Тобто це публічна точка, про яку знає без перебільшення увесь світ. Ну, тому що вона є на загальних мапах. Тому тут треба ходити, ходити, ходити і дуже уважно ходити, бо тут просто так вибито, можна 40 хвилин ходити, навіть проволоки, дрота ніякого не буде. І знову сигнал. Слухайте, ну знаєте, це... От коли ходиш довго, 1,5 години без сигналів, вже ось такий. А потім сигнал, і ти відкопуєш, і бачиш, що там щось лежить цікаве, і відразу такий так, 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 і енергія з'являється. Коротше, дивимось, щось знайшов. Так, піном я оце ось так. Опа, підняв, дивіться, бачите, випадає. Щось кругленьке. Я, звісно, що спершу подумав, що монета, але бачите, отак вона лежала. Отак, я так раз чуть-чуть в сторону, бах, і я розумію, що це блін, господі, як це? Пряжка. Пряжка черняхівська культура дуже малесенька, не знаю. Ну, навряд чи це дитяча якась, просто маленька, не знаю. Можливо, ну, від пояса маленького такого, але що той пояс міг витримати на такі маленькі бряшки, бляшки? Але це вона, уявляєте, ось такими прягами 2000 років тому хтось щось підпоясовував або причіпляв кудись до пояса, можливо, таке теж було. Ну і знову ж таки, хотів би нагадати, що я продаю металошукачі, я офіційний дилер найбільшого в Україні магазину з продажу металошукачів «Фортуна». Тож, якщо ви давно хотіли почати пошук, не знаєте, з чого почати, пишіть мені в інстаграмі в Дірект, я вас проконсультую, допоможу обрати ваш перший прилад. Мені не складно, а вам буде дуже приємно. Ну давайте принаймні спробуємо викопати хоча б один сигнал наживо, бо, як завжди буває, копаєш наживо, якась шмурть лізе. Не знімаєш, випадають фібули, денарії. Тут просто поле таке, воно показало, що тут, якщо і сигнал, то велика ймовірність того, що якесь щось цікаве буде. Ага, монета, монета, дивіться. Монета, слухайте. Та йолки-палки, виключайся. Монета, монета попалась.
Перша на сьогодні. Так, ну судячи по сигналу і її правильної форми, це щось радянщина якась. Андрій, до речі, теж щойно знайшов радянщину. Ой, як я її не чистив, що я тільки з нею не робив, вона біля води, це 2 копійки радянські, он бачу той серп-герб, і це 2 копійки, скоріш за все. Але в ушатані просто до невпізнаваності. Ну, але що, монета до загального заліку, але це зовсім не те, що мені треба на цьому полі. От ходжу, ходжу, дивлюся, придивляюся на кераміку. Те, що тут Рим, це однозначно, бо навіть на цих загальних точках позначено, що це як Рим. Але тут нашарування, бо в цій області, де ми копаємо, тут завжди, ну, не... Це взагалі буває дуже часто так, але тут це точно я знаю, що є. І бачите, ось ця товстенна амфорна кераміка говорить про те, що тут і греки жили. А значить, можуть бути і грецькі монети. Ну, ми знаємо, що вони тут є. Ми за ними насправді знову приїхали. Сильно мені сподобалось ловити тих дельфінчиків, тому сподіваюся, що сьогодні теж буде щастя і на нашому боці. Так, ну поки ходжу, так, в двох словах хочу сказати про цей руль, який я сьогодні юзаю. Це, здається, третій раз взагалі, коли я його надягаю. Що можу сказати? Чи додав він по глибині? Так, він 100% додає в глибині. Приблизно десь 15 до 20% він може додати до глибини. Можливо, ну, до 20, знову ж таки, яка ціль, велика, маленька, але різницю дійсно відчуваю. Другий момент. Я відчуваю, що радіус охоплення став більше. Тобто за один помах я можу... Ну, нормальний сигнал. Давайте спробуємо копнути. Давайте я ось так помічу його, сюди ще прийду. Хоча, скоріш за все, залізо. Так, що можу ще сказати? Тобто більшу площу я покриваю 100%. І більше чіпкіше я можу зачепити цілі. Тобто це теж я помітив. Тобто, якщо раніше ціль була така, ну така, не туди, не сюди, то з цим рулем точно можна сказати, що металошукач більш чітко реагує і інформує про ціль. Тобто і маленькі, маленькі, маленькі теж я викопую, дріб різну. Коротше, катушка реально потужна, класна. Єдиний мінус – це вага. Звісно, що з вагою прилад з цією катушкою він стає трошечки важче. Але воно того вартує, якщо ти ходиш ось, скажімо, по ось таким вибитим полям. От дивіться, наскільки тут погані сигнали. От ви бачите? В мінус і ледь-ледь Ледь-ледь в якусь одну сторону воно чіпляє. Тобто на антиці треба ходити, знову проколка, я ось до чого. Тобто, коли ось так ти махаєш по неї, тобто ось вона лежить так в землі, да, ти ось так махаєш, воно може взагалі її не бачити. А якщо ось так махаєш, то воно бачить. Тому, друзі, на антиці треба ходити дуже повільно. Я на третій швидкості ходжу, так? Маленькі помахи, невеликі кроки і вслухатися, вслухатися і ще раз вслухатися. Бо ось такі сигнали пропустити дуже легко. І саме тому вони тут і позалишались на цьому просто вщент вибитому полі. Тому що ось таке люди здебільшого пропускають. Хто необачливо ходить. Знову дивіться, який шмат кераміки лежить. Ось така, ну вона прям потужно велика. Ось, на півладоні, долоні. І бачите, це таке дно, я так думаю, і ось воно так ставилось. Тобто це може бути, ну, дно амфори якоїсь, да, бо товстенна, і можна собі уявити тільки, як вона ось так розширювалась і йшла така велика. Ось за це я люблю, звісно, наше хобі, за те, що тут тримаєш річ і відразу в тебе уява, хто її робив, як вона була зроблена, що в неї було, що з володаром сталося, чому вона розбилася. Ой, коротше, клас. Так, ще одна спроба копнути наживо. Металошукач показує, що ціль не глибоко, тому копати не буду. Може, проволока, звісно, що це? Ні, подумав, що проволока. А, бачу. Це дельфінчик, друзі. Це дельфінчик. Другий, ні, не другий, це... Стоп, в моєму житті це третій дельфінчик. Минулого разу теж, минулого копу знайшов один, але він був інший. Цей, блін, знову ж таки, от якби ви були початковим камрадом, от скажіть, ви б подумали, що це монета? Якби я не знав, якби мені не сказали досвідчені камради, що в цих місцях, де ми ходимо, ось таке це монети, я б ніколи в житті не здогадався. Але цей вже інший, бачите, тут, подивіться відео, до речі, моє попереднє з полів. Он носик попереду, плавнічок зверху і жопка, <laughs> хвостик. Але такий умовний. Блін, дельфінчик, клас, хтось хліб за дельфіни купував. Я дивуюсь завжди. Клас, клас, клас. Монети зі стародавньої Ольвії. Супер. Друзі, ну я хотів би вас попросити поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мене, особливо під час перегляду. Це для ютубських алгоритмів показник того, що відео чудове, гарне, його треба показувати якомога більшій кількості людей. Вам це зовсім не складно, а для мене це стимул ось так частіше виходити, робити відео. Якщо я буду дивитись, якщо я буду бачити, що по статистиці, ну, вони подобаються. Дякую вам за коментарі ваші, що ви пишете. Я все читаю, навіть хейтерам відповідаю, тому що хейтери це теж люди. Ось, а тим, хто взагалі пише приємні коментарі, а їх дуже багато, я вам просто так сильно вдячний. Дякую, що зі мною у всі ці копи і взагалі підтримуєте мене. Дякую вам велике. Так, ми з Андрієм пообідали. Десь хвилин 40 опісля я ходив, нічого не випадало. І ось, подивіться, випадає.
Ось така штучка. Я таке вже колись знаходив. Спершу, звісно, можна подумати, що це вістря якесь. Ось так, якщо. Але ні, це фібула. На жаль, на жаль, на жаль, поламана. Але колись вона була просто фантастична. З такою головою, головастик такий собі, бачите? Теж, можливо, Рим, а можливо, вже і ЧК, до речі, те саме ЧК. Але знахідка крута. Так, ну такий сигнал. Такий сигнал на полі, де не так багато сигналів, треба копати. Давайте наживо ми з вами це зробимо. Можливо, щось цікаве. Можливо, спинка. Можливо, спинка від фібули, бо такий тонесенький-тонесенький сигнал. Так. Де? А, бачу, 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 бачу. Дивіться. Ось тут. Ага, це вістря! Вістря від стріли. Насінина так звана. Три лопасті є. Так, бачу, бронза, скоріш за все, матеріал, бо вона вже теж така трошечки, бачу, окислена. Ось так, і гостреньке, ціленьке. Ось такі знахідки я люблю. Перше вістря на сьогодні, сподіваюсь, не останнє. Яка культура, не знаю, але, скоріш за все, матеріал теж бронза, не олов'яниста бронза, чиста бронза, тому думаю, що плюс-мінус той самий період, що і знахідки, які я знаходив до цього. Слухайте, ну і ось вам перепашка. Перепашка на полі, яке вибивають, я не знаю, з початку 2000-х, хочеться сказати. Ось, бачите, скільки я вже набив тут знахідок. Але я виходжу, я повільно, повільно ходжу. Але все ж таки, ще один момент, це те, що хто перший на перепашці, той і збирає навіть те, що залишилось. Ну, а наскільки фантастичне це було поле, так? Скільки всього тут було раніше, що тут збирали перші камради, про це можна тільки здогадуватись, на жаль. Сигнал 40, чітко. Я думав вже, що це, ну, тут просто шмурдь, я потрапив щось на якесь місце, де консервних банок ось такого багато. Випадає монета, дивіться. 3 копійки бачу, 1970-й, коротше. 1970-й. Після реформи Лена. Але звенить непогано, слухайте, навіть можна сказати, що приблизно близько до динарія відлавлює дуже сильно. Друга монета, точніше третя, дельфін це теж монета. Слухайте, а давайте, знаєте, що зробимо? Підколимо Андрія. Зараз покажу прикол один. Коротше, я якось там в переході переходив, дивлюся, там монети є якісь продаються. Ну, такі самочекан, коротше, копії якісь стародавніх монет. Мені ось ця сподобалась з черепашкою, там дельфін, до речі, бачите, позаду є, щось грецьке, коротше. Звенить, наче срібло. Але це, звісно, що не срібло. Я не знаю, що це за матеріал. <laughs> Давайте зараз прикопаємо, покличемо Андрія і подивимось його реакцію. Так, сигнал ось такий.
Ось так стерчить, стерчить. Зараз. Андрій! Іди сюди! Подивись, що я знайшов. Дядька, я не знаю, що це таке, але виглядає як те, що треба. Сигнал 75, чіткий. Іди подивись. А ну, побачиш очима.
О!
Діставай.
Ні, діставай, це твій.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, давай. Я не хочу. Що це таке?
Це щось дуже круте.
Що це?
Якась черепашка.
Це грецьке щось?
Дай подивлюсь. Так, схоже на грецьке.
Що це за монета? Це я приніс, закопав тебе трошечки підколов. Аліекспресна копія. Дядька, ти не сильно розстроївся?
Ні, нормально пішло. Я за черепаху подумав щось не те.
Щось.
Черепаха — це не грецький символ. Символ грецький, а черепаха не грецький символ. Взагалі не символ.
Коротше, сильно ти якийсь серйозний сьогодні, навіть на жарт не відреагував. Але я думаю, відреагував, просто не хоче показувати. <laughs> Коротше, ось така сувенірна монетка. Не знаю, буду носити в хабарниці з собою. Може, буде приносити мені якусь, як це називають, удачу. Коротше, то він просто на камеру був такий чемний, як тільки я вимкнув камеру, сразу полетіло в мою адресу. Ах ти ж засранець! Ми думали, ми один одного не підколюємо. Я тобі теж зроблю прикол. Ну тепер будемо чекати від Андрія прикол. <laughs> Друзі, а от тепер без приколів. Але, на жаль, сигнал був дуже низький і випадає півмонети. Ось такі півмонети. І я чітко розумію, що це, скоріш за все, був денарій лімесний. З, ну, не низькопробний, не зі срібла, а з залов'яністої бронзи чи з чого. Бачите? Пів денарія. Ай-яй-яй-яй-яй. На жаль, взагалі нічого не можна зрозуміти на цій монеті. Ну, але не денарій. Ну, чи не денарій, чи що. Але, ну, виглядає... Дуже сильно виглядає як монета, але, на жаль, на жаль, на жаль, час її вбив. Ну і звенить він як лімесний. Ні, скоріш за все, це все ж таки лімесний денарій. Аж з перегрузом воно заїкалось. Я навіть не вмикався, бо я бачу, випадає монета. Ну з таким сигналом це може бути тільки царьок. Ну тільки царьок. Так, ну правильної форми круглої, бачу ось те закруглення. Це Микола Останній. Так, ну давайте я так трошечки, трошечки її причухаю. А може щось і радянське, до речі, не знаю. Так, ні, не царьок. П'ятачок, 29-й рік.
Радянщина. Ну, знаєте що? Ось, ну, таку радянщину ще, ну, можна сказати, що я люблю знаходити. А от пізні ні, взагалі ніяк. Ну, непогано, що? Третя монета, четверта монета. Я все про дельфін забуваю, що це монета. Четверта монета на сьогодні. Думав царьок, думав, блін, царьок. І виглядав як царьок. Нарешті сигналів не було години півтори. Я вже не знаю. Я вже... Фу, блін. Коротше. Ось така ціль, нарешті. Нарешті вістря від стріли. Цілесеньке. Так, цілесеньке. 1, 2, 3. Оцих пір'ячка є, дуже гостре, до речі. Навіть не дивлячись на те, що скільки років минуло. Ось таке. Слухайте, хоч беріть і на амулет його. Ось тут дірочку собі чіпляй, не знаю, і вішай на груди. Бо я знаю, є деякі ювеліри, які роблять ось з таких вістрячків, роблять, ну, сувеніри. Клас, супер. Дуже радий, що нарешті є сигнали. Можливо, до вечора щось ще буде. Так, черговий такий. Бачу, що на поверхні сигнал. Да. Давайте, це може бути і вістря, і все що завгодно. На ЧК. Це вже я точно знаю. Да, нарешті знайшов. Господі, так довго вона не хотіла на мені попадатися. Спинка від фібули. На цей раз вже така звичайна, не ті попередні, які я, блін, ще королівські знаходив. Це щось, ну, таке християнське. <laughs> Християнське, хоча яке християнство у ті часи. Ну, коротше, я маю на увазі просто така, ну, простенька, бідненька, без усякого, без пафосу, умовно кажучи. Тобто просто люди тут теж жили. Не дивлячись на те, що, скоріш за все, поселення було дуже таке багате. Фух, ну а спека, це скільки? Десь 32, це в тіні. На сонці просто плавиться все. Голова вже півтори, вже 2 літри води я випив, ще півтори залишилось. Я зазвичай беру нормально так води, головне, щоб до вечора вистачило. Ну а з вас що? З вас вподобайка, бодай за ці наші старання, щоб воно нас мотивувало ходити, бо ой-ой-ой-ой, звісно. Ну нічого, знаєте, воно перший раз, коли я виходив на поле, було ще більше жарко, але зараз вже все ж таки організм адаптується. Що б хто не казав, але адаптація вона проходить і, ну, не даремно ж там люди, знаєте, живуть в арабських країнах, там, де завжди плюс там 40, вони ще чай зверху п'ють, в тюрбані на голові, закутані. Тобто щось у цьому є, щось у цьому є. І ми трошки адаптуємось, але все одно важко. Знову потужний сигнал і випадає якась напівсфера. Напів, напів, напів. Величезна, масивна. Ну і схоже, звісно, що там на Борисфен якийсь.
Але, ну, що воно таке? І чи монета, вже дуже-дуже важко сказати. Ну, давайте зараз чуть-чуть спробую причухати, якщо щось буде цікаве, то покажу. На жаль, нічогісінько не видно, але, ну, відсотків 90 ставлю на те, що це була якась монета тих часів. Що за монета, взагалі не знаю. Але ось така. На жаль, на жаль, на жаль. Знову з втратами.
Фух, переїжджали ми ще декілька разів. Але, то не передисковано ще, по стерчні ми не хочемо ходити. То кераміки ось так, але знахідок просто нуль, нуль, нуль. От як це місце теж перепахане, наче кераміка, ходиш і думаєш, що я тут роблю. Ледь не спіймали сонячний удар, що я, що він, тому вирішили, що на сьогодні все. Давайте зараз покажу невеличкий підсумок того, що знайшов за цілий день, по суті, з металошукачем. Показую.
Андрій свою хабарницю вже сховав, каже, не буду показувати, тому що каже, що немає сил в нього розчехлять її. Але там декілька дельфінів, декілька вістря, відстріл є теж, одну османську монету прикольну знайшов, до речі, чи навіть не османську, а ханства якогось кримського. Коротше, по монетам в мене радянщина ось така, потім напівмонети, на жаль, на жаль, на жаль, ось це колись було щось дуже цікаве. Але, на жаль, на жаль, моя монетка на удачу. Далі, фібули. Ось така прикольна є фібула, головастик. Ось ця взагалі топова, римська якась, не знаю. На жаль, теж не ціла. Ну, теж обламок фібули. І, до речі, десь ще була, пропала в мене, пам'ятаєте, ще одну знаходив. Не знаю де. Коротше, десь в сумці лежить. Ось така штучка теж цікава є, теж показував. Ну і що? Проколочки, дельфінчик, до речі. Я завжди забуваю, що це монета теж, сюди його все. І вістря від стріл. Тобто ось такий в мене вийшов сьогодні коп. Ну що, за цілий день на вибитому, до речі, полі і по загальній точці. Тому я думаю, що це непоганий результат, враховуючи те, що ми попали на перепашку.
Ну що, друзі, ось такий вийшов коп. Так, це було тяжко, це дуже тяжко було, але що робити? Контент потребує жертв, <laughs> та й блогерство ось це все. Але задоволення я, звісно, що отримав. Я погуляв, я походив, я познаходив багато знахідок цікавих. Ну та й таке, ось такі реалії сьогоднішнього копу. І це ще непогано, і це ще непогано. Але знову ж таки, попереду, можливо, буде якась експедиція ще на декілька днів невеличка, тому подивимось. Ну і на пляжі, звісно, що буду ходити. Тому не забувайте підписуватись, З вас обов'язково вподобайка, коментар, напишіть взагалі, що і як вам. Ось, буду дуже радий це бачити. Ну і підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Вже скільки можна. <laughs> Якщо дивитесь вже не перше моє відео, можна і підписатись. Ну і звісно, що нагадаю, що продаю металошукачі, тож якщо вам треба металошукач, ось тут, в інстаграмі, напишіть, проконсультую, допоможу. Ну а з вами був Тарас, канал Підземне Сафарі. Обов'язково побачимось у наступних відео. До зустрічі, пока!